Вітаю, друзі! Це буде невеличке відеоогляд на блокнот ecopybook Tactical. Ну, не тільки блокнот, насправді ще певні аксесуари. Але що це взагалі таке, навіщо воно треба і які у нього є певні свої особливості, саме про це я хочу розповісти вам в цьому відео. В принципі, що таке блокнот, навіщо він потрібен, я думаю, не варто комусь пояснювати, а які саме особливості ecopybook блокнота, ось тут уже є певні цікаві моменти. Перед початком огляду традиційно хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Список спонсорів ви зараз бачите на екрані. І особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це GUNS HUB, це мілітарний маркетплейс, це START GUNS, це інтернет-магазин стартових пістолетів. Наступний OTAMAN GUNS, це імпортер та також магазин цих самих стартових пістолетів. Ще Ingul, це майстерня з виробу ножів і інших виробів з металу також. І це ножова майстерня Teren Blade. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це дуже добре мотивує знімати більше нового, цікавого, якісного контенту. Ну, в принципі, все. Можемо переходити до огляду досить цікавого всепогодного блокноту від українського виробника, наголошую, ecopybook Tactical. Погнали! Що ми маємо? Значить, сам блокнот написано ecopybook All Weather Notebook, тобто всепогодний е, блокнот. Ну і намальований у нас хмарки, сонце, дощ, вітер, гроза, сніг, коротше, всяка фігня намальована. Це, відповідно, означає, що даним блокнотом можна користуватись за будь-яких погодних умов. Це може бути досить корисно як для туристів, так і для військових. До речі, щодо військових, то у даного виробника є дуже великий вибір блокнотів, саме спеціалізованих для військових, для командирів, там від командира відділення до командира роти, якщо я не помиляюсь, плюс для всяких специфічних військових посад, так би мовити. І в них уже там сторінки розраховані під певний вид роботи, тобто там кількість особового складу, там задачі, які виконуються і тому подібне. Це ж просто блокнот, просто в клітинку, має небагато сторінок. І його особливість в тому, що ці сторінки, вони зроблені, ну, з якогось типу пластику. Це не просто папір, він е, еластичний, він мож, може згинатися, може розгинатися. Я думаю, якщо дуже постаратись, його навіть можна порвати. Але робити цього я, звичайно ж, не буду. Ну і маємо ми е, формат а шість і ось такі простенькі клітиночки, самі звичайні. Е, також я собі взяв ще й ecopybook Tactical е, олівець. Це звичайний олівець, але, ну, в принципі, він, скажімо так, збільшеної міцності. Тобто він сам зроблений з якогось алюмінієвого сплаву, якщо я не помиляюсь, і його накінечники, ось такі вони змінні, і вони типу досить довго тримаються, досить довго можуть писати, вони на різьбі туди закручуються. Е, також ці накінечники можна окремо докупити, щоб були в запасі. Я собі, власне, так і зробив, там вони продаються комплектами по три штучки. Коштує все це не дуже дешево, там майже чотириста гривень блокнот, близько чотирьохсот гривень олівець, накінечники три штуки, там щось близько двохсот гривень. І ось така штука, це для підточування самого олівця, вона теж коштує там, я не пам'ятаю скільки, в принципі, в посиланні, в описі до цього відео будуть посилання на сайт ecopybook, там самі можете подивитись, потрібно воно вам чи ні. До речі, оця підточувалка працює наступним чином, тут таке щось типу наждака, і ми просто, ну, типу, підгострюємо ось цей накінечник. Він такий якийсь, я не пам'ятаю, з якого він матеріалу, це ви можете подивитись на сайті, або, можливо, в описі додам, який саме матеріал цього всього. Але, ну, в принципі, мені як користувачу воно не дуже й потрібно. Значить, ми можемо просто писати в цьому блокноті, можемо щось малювати і тому подібне. Ну, коротше, звичайний блокнот, але незвичайне в ньому те, що він буде працювати у нас і під дощем, і в мороз, і в сніг, і навіть під водою. І в будь-яку погоду ми можемо писати на ньому ось цим карандашем, можемо там малювати якісь карти, схеми, записувати будь-які дані, які нам потрібні, потім підточили, якщо перестав добре малювати. Витирається це все самою звичайною гумкою з звичайного канцелярського магазину. Дуже просто, слідів ніяких не залишається, тому цей блокнот він типу багаторазовий. Ну і так як він всепогодний, то він, в принципі, з легкістю буде витримувати і воду. Тобто ось звичайна вода з пляшки, нічого при цьому не витирається, сторіночки не розмокають, як у звичайного блокнота, і навіть по воді ми можемо писати. Ось, як бачите, майже під водою я просто написав у ньому е, слово лайк. Для порівняння давайте візьмемо сторіночку зі звичайного паперового блокнота. Весь блокнот звичайний я псувати не хочу, тому що його я використовую для е, перевірки заточки ножів. Ну і ті ж самі умови. Пішов дощик, водичка, тобто папірець намок, і намагаємось щось на ньому написати. Ось у нас, в принципі, не дуже то й виходить. Якщо ми будемо намагатись це ще й витерти, то звичайний папір, ну, він просто намокає, він розлазиться. І якщо у вас такий блокнот буде десь в сумці, яка не вологозахищена, ви попадете під дощ, то якісь ваші там, можливо, важливі дані, які були записані в цей блокнот, будуть знищені через ось такий вплив звичайної води на самий звичайний папір. А ecopybook Tactical можемо дивитись, в принципі, жодних якихось тут нюансів немає, от під водою навіть краще пише. Просто класно.
Лайк і підписка за цікавий контент. Сам олівець також він, в принципі, не, не схильний до якихось там, не знаю, поломок, його буде дуже важко зламати, він металевий, його дуже важко буде зламати, якщо він десь у вас в кишені знаходиться, типу ви там сіли на нього, впали чи ще щось тому подібне, такі речі він буде витримувати. Ну, також в даному блокноті можна писати і самим звичайним олівчиком, якщо е, такий для вас буде дещо задорогий, а він, ну, дійсно дещо дорогий, то можна користуватись самими звичайними простими олівцями. Можна також звичайними ручками тут писати. Але для того, щоб витирати написи ручок, потрібний вже якийсь там спеціальний спрей, ну, типу спиртовий якийсь, не знаю. Ну, якщо у вас з собою немає ось такої гумки, то можна, типу, взяти просто звичайний якийсь бруд, витерти написане. Це якщо от прямо в польових умовах. І далі, відповідно, ми просто це змиваємо. Бачите, там, де я потер, там, в принципі, напис і витерся. Коротше, ось така дуже цікава штука для туризму, для військових, для любителів якогось там активного відпочинку. І кому дійсно потрібен блокнот для ведення якихось записів, то ось дана річ, ecopybook Tactical, всепогодний блокнот, він, в принципі, незамінний. І особисто я, ну, якихось аналогів поки що не зустрічав. Не те, щоб я дуже цим цікавився і прямо шукав ті аналоги, але ось це те, що трапилось мені на очі, це те, що я собі придбав і те, чим я користуюсь. Так, давайте ж поглянемо. Тут не так уже й багато сторінок. Один, два, м- блін, трошки злипаються, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, у нас є, е, виходить, сім листків і чотирнадцять сторінок в клітинку формату а шість. Е, також додатково тут є ось такий е, транспортир, він з'ємний. Його, ну, типу, можна прикладати там на інші сторінки, можна зачепити на ось цю пружину там, де нам це буде зручно робити. Його можна багато разів як знімати, так і ставити. Плюс є додаткові, типу як аксесуари, ось такі сторіночки там у вигляді якихось лінійок можна докуповувати і вставляти за необхідності у ваші блокноти. Він такий напівпрозорий, в принципі, ним можна користуватись з мапами для того, для визначання кута, ну і для інших речей також. Також інші лінійки там для всякого різного використовуються. Також на останній сторіночці є Пам'ятка користувача блокнотів ecopybook Tactical. Блокнот призначений для багаторазового довгострокового використання у складних погодних умовах, під дощем, під водою, при жорсткій експлуатації в польових умовах. Він виготовлений з полімерних композитних матеріалів, має високу зносостійкість, термін перебування у воді не обмежений. Нанесені контури на білих аркушах стійкі до абразивного та хімічного впливу при використанні. Застосовується для оперативних записів графітним олівцем твердістю ен ве. Можливе використання кольорових олівців. Записи видаляються гумкою в польових умовах при відсутності гумки вологим піском чи ґрунтом та помити водою. Ну, власне, це я вам щойно і продемонстрував. Е, так, після тривалого використання для знежирення аркушів застосовуються спиртові розчини, миючі засоби або засоби для миття скла. Е, в такий же спосіб видаляється кіптява, мастило. Для цих цілей можна використовувати використання бензину з дотриманням вимог пожежної безпеки. Ну або якісь там, не знаю, антисептики, якщо вони спиртові там, чи інші розчини, які там знежирюють, чи ще щось тому подібне, мають якісь подібні функції. Коротше, ось такий блокнот, ось такий карандаш, знову ж таки, український виробник. Я його підтримую всіляко і вам рекомендую. Якщо у вас є необхідність в оперативних записах, в складних погодних, в будь-яких погодних умовах, то ecopybook Tactical для цього підходить. До речі, продирявив гумку, насадив її на ось цей темлячок, і це виявилось незручно, тому що при писанні ця гумка тіліпається і вона заважає. Ну, типу дисбаланс у нас виходить. Тому зняв, і все-таки гумку треба носити окремо. Ну і ще раз повторюсь, що цілком впевнено можу рекомендувати даного виробника ecopybook Tactical, особливо для військових, особливо для тих, хто займає керівні посади. Просто перейдіть по посиланню в опису, подивіться, там дуже багато саме таких специфічних блокнотів для якихось там військових саме спеціальностей, для розвідників, для артилерістів, для командирів відділення, взводу, командирів роти і так далі, і тому подібне. Ну а кому це все не потрібно, для тих є простий ось такий звичайний блокнот, формат а шість, листи в клітиночку. Ну і до нього також рекомендую, в принципі, придбати ще й ось такий олівець, дуже довговічний, дуже витривалий олівець. Заточка, запасні стержні, це вже все, в принципі, якщо кому потрібно, також беріть. Посилання в описі, дуже класний виробник, ще раз його можу рекомендувати. На цьому все, друзі. Ще раз дякую спонсорам мого каналу, їхній список на екрані. Дякую за фінансову підтримку. Це дуже добре мотивує знімає більш, знімати більше цікавого та якісного е, контенту. Також дякую всім вам, друзі, за те, що дивитесь, за те, що не забуваєте поставити лайк, е, пишете коментарі і також підписуйтесь на канал, якщо хтось не підписаний, тому що непідписаних користувачів, здається, вісімдесят відсотків, тоді як підписаних всього двадцять відсотків. Давайте якось м, робити так, щоб було більше все-таки людей, підписаних на мій канал. Це дозволить вам не пропускати нові відоси. Якщо ще й повмикаєте всякі там сповіщення, то буде ще й сповіщення вам приходити про нові відео та прямі ефіри, в яких ми й побачимось наступного разу, тому що я на цьому завершую. До зустрічі, друзі! Бувайте, всім успіхів!